У Верховній Раді за останні місяці зареєстровано три мовні законопроекти, які схвилювали українське суспільство, стали предметом гострих суперечок та різких виступів. Нагадаємо, перший – законопроект про мови в Україні, другий – про функціонування української мови як державної та порядок застосування інших мов в Україні, третій – про державну мову. Останній проект, як найбільш досконалий, подали 33 народні депутати з різних фракцій. Нещодавно цей проект переданий на розгляд профільного комітету Ради, Комітету з питань культури і духовності, у якому головує Микола Княжицький. Крім цього, проект має бути розглянутий у 16 інших комітетах. Закон про державну мову має регулювати функціонування і застосування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Але противники закону мають свої аргументи. Насамперед, в ньому жорстко порушуються норми Конституції, які гарантують права національних меншин на використання рідної мови в різних сферах. По-друге, внаслідок таких дій парламенту рівень напруженості в суспільстві, і без того підвищений, зашкалить. Воно наелектризоване економічними негараздами, а також продовженням військових дій на Сході. Тож запроваджувати мовні обмеження – це створювати ще одну глобальну проблему. По-третє, немає узгодження нового законопроекту з Європейською хартією регіональних мов або мов меншин, яку Україна ратифікувала. Як відомо, проект не підтриманий провладними чиновниками Угорщини, які піклуються про гідність та самоідентифікацію угорців Закарпаття. Також законопроект викликав критику з боку товариств національних меншин. Як ставляться до законопроекту пересічні закарпатці, які за своєю природою є багатонаціональною спільнотою і для яких мовна, релігійна, культурна, духовна, побутова толерантність не просто слова, а щоденна життєва необхідність?
В принципі, це хороше починання, лише в такому випадку бажано було б зробити консультації відповідні з науковцями, з громадами і якось, ну, скажімо так, якось компромісно консолідоване рішення виробити по цьому питанні, оскільки такий командно-адміністративний підхід, який лишився там із радянських часів, він, як правило, не несе у собі, скажімо так, того конструктиву, того позитиву, на який, ну, хотілося б.
Актуально.
Ну, я вважаю, що людина має спілкуватися тою мовою, якою їй комфортніше. І досвід європейських країн і Америки показує, що в різниці якраз і є багатство. Так що у мене така думка.
Я вважаю так, що має бути всі мови, а всі мають знати просто українську мову. Венгерські, словацькі школи, чеські мають бути.
Так що не треба з мовами робити проблеми. Я розумію, що кожен, хто живе в Україні, має знати українську мову. А такі, щоб робити все на українське, я рахую, що це помилка. Це буде лише деескалація конфліктів з усіма меншинами. Прошу.
Дякуємо гарно.
Не, ну, в принципе, если это венгерская школа, там все равно должно больше распространяться венгерский язык, так же самое, как в английский, английский. Потому что иначе, если это будет все убираться, то мы будем это все забывать, там кто-то свои корни, кто-то вообще там, если отдает ребенка в какую-то такую более иностранную школу, хочется все-таки, чтобы ребенок как-то по-другому развивался, по-новому. Поэтому вот я по-русски <laughs> как-то должна это все развиваться. Так. Пожалуйста.
Ну, якщо сказати вам чесно, то на уровне государственности, да, вот, ну, в государственных учреждениях, документи, вот, це має бути, да, на українській мові. Школа, смотрите, школа должна иметь право выбора. Если дети, например, ребенок, его родной язык русский, понимаете, он может факультет, да, пускай он изучает как второй язык украинский обязательно, чтобы, живя на Украине, он просто хотя бы мог ответить кому-то, кто подойдет к нему, обратиться на украинском языке. Но просто заставлять силой, понимаете, силой навязывать, я считаю, что это неправильно.
Так, звісно, що треба розширювати українську мову, бо вже взагалі запустили цю мову.
Тому що скільки мов людина знає, стільки раз вона людина.
А основна мова на Закарпатті – це русинська. Її треба відновлювати. Вона дуже миловидна, гарна мова. І вона звучить, якщо її перекладати, вона з юмором звучить, вона дуже гарно звучить. А взагалі на Закарпатті, якщо ви хочете мати туризм, вам потрібно вивчати дуже багато мов.
Мовний закон турбує і закарпатських можновладців. Ось які думки висловив з цього приводу голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс.
Я вам чесно скажу, що з чого почався Донбас? Із закону про мову. Пам'ятаєте? Навіщо чіпати, от моя думка, навіщо чіпати? У нас що, вирішені всі економічні проблеми? Чи цей закон завтра зможе дасть можливість нашим людям краще жити, він підніме їм рівень достатку? Ніколи. Навіщо? Ну, настільки він зараз нагальний, цей закон? І його опрацьовувати, можливо, і треба, але як до нього треба надзвичайно, надзвичайно уважно відноситися. Маємо просто дати собі відповідь. Ми хочемо в Європу чи ми хочемо куди?
Можливо, є необхідність заставити ті школи вивчати в повній мірі українську мову. Тому що люди потім не можуть, якщо вони не виїжджають за кордон, вони не можуть знайти собі роботу на Україні. Да, це я згоден. Ми прийняли закон, він існує, він діє, і зараз ми хочемо звузити рамки діючих законів, звузити людину в правах отримувати безпосередньо освіту на мові, яка вона вважає для себе рідною. Я би дуже обережно до цього всього відносився. Я би, чесно кажучи, а зараз я взагалі би цю тему не чіпав.
Необхідно зауважити, що багато жителів Ужгорода не чули про подання мовного закону до Верховної Ради, тому саме питання їх дивувало і обурювало. Громадяни чекають миру на сході країни, економічного зростання, зниження тарифів на воду, опалення та електроенергію. Тому більшість сприймає мовний закон як чергову гру в бісер від українських депутатів. Мовний закон не потрібен Україні, а регулювання мовного питання повинно проводитись із врахуванням національних та регіональних мов громадян, їхнього права на самоідентифікацію та вільне виявлення особистості.